Рух угору. Мрія українців про власне житло після парламентських виборів розбивається об високі відсоткові ставки. Якщо ще влітку можна було знайти кредити на рівні 15% річних, то тепер навіть за програмами державної іпотечної установи кредитів дешевих за 21% не відшукати. ТVi вирішив з'ясувати, чому зростають іпотечні кредити.
Студент автотранспортного училища Ігор Василенко живе з батьками, але мріє про окрему оселю.
А логіка?
Власних грошей юнак поки не має, тож подумає про кредит у банку. Кілька місяців тому відсоткові ставки здавались Ігорю надто високими. Теперішні взагалі відбили бажання позичати кошти. У деяких банках гроші дають під 30% річних.
Це нереально. Переплачувати третину квартири – це забагато. Треба заробляти як олігархи.
Люди добре запам'ятали кризу 2008 року. Тоді долар пішов угору. Багато хто не зміг впоратись із кредитними зобов'язаннями, і банки почали забирати квартири. Тепер населення теж лякає нестабільність і особливо незахищеність їхніх інтересів, що прописано у банківських угодах.
Велика відповідальність, тому що ще невідомо, як вони зможуть це погасити і що. А якщо банки ще збираються потім в процесі підвищувати відсотки, то це взагалі вже підписуєш собі приговор.
Плаваюча відсоткова ставка – це законно, стверджують банкіри. Так вони перестраховуються від несподіванок. Відсотки по кредиту розраховуються від вартості депозитів. Влітку вони були на рівні 15%, тепер же виросли до 25%. Далі банки накидають ще 3-4% для власного заробітку.
Если выдавать, привлекать по 25, а выдавать по 26, то это прямые убытки банка, и ну, это не бизнес, и заниматься таким бизнесом, понятно, что банки не будут.
Економіст Андрій Новак пояснює усе станом української економіки. Вона деградує. Населення боїться ризикувати своїми грішми і не хоче нести їх у банк. Відтак фінустанови мають лише дорогі і короткі гроші. Максимальний строк депозитів нині складає півроку-рік. Це, в свою чергу, позначається і на вартості іпотечних кредитів. Вони особливо помітно почали рости після парламентських виборів. Економіст переконаний, банкіри ставлять такі відсотки, бо не впевнені у завтрашньому дні.
2013 рік – це не буде роком змін. Це буде роком консервації тієї економічної ситуації, яку ми маємо на сьогодні. А це означає продовження деградації економіки, продовження збільшення державного боргу, продовження девальвації гривні.
Наразі охочих взяти дорогі кредити обмаль, стверджують банкіри. Ситуація може змінитися у кращому випадку за рік, однак за умови запровадження нової системи обрахунку вартості кредиту. В неї треба закладати постійну і змінну частини ставки депозитів, каже президент Українського банківського союзу. Тільки так можуть знизитись відсотки.
Коли я вам буду говорити, що у вашій вартості кредиту буде середня вартість депозиту, середня, яка дуже швидко, спокійно розраховується, дати до неї умовно 3-4%. Тому сьогодні вартість цього депозиту буде 25, на наступний рік умовно 18.
Поки пропозицію Банківського союзу не запроваджують, Національний банк думає над покаранням для фінустанов, які виставлятимуть високі ставки. Економісти переконані, це фарс. Олена Афанасієнко, Анна Скибенко, ТVi.